Слава Ісусу Христу, дітки! Сьогодні ми почитаємо історію, яка називається Вавилонська башта. Після Великого потопу у трьох Ноєвих синів та їх жінок народилося багато дітей. Вони росли, і в них також народилися діти. Через деякий час світ знов наповнився людьми. Всі люди розмовляли лише однією мовою. Вони казали: "Ходімо, зробимо цеглу і збудуємо місто з великою баштою. Ми зможемо збудувати її такою високою, що досягнемо неба". Бог бачив, що люди задумали. Це йому не сподобалося. Господь сказав: люди стали дуже горді. Вони хочуть прославити себе і не бажають розселятися по всій землі. Бог зробив так, що люди почали розмовляти різними мовами. Вони вже більше не розуміли своїх друзів і сусідів. "Перестань лепетати", казали вони один до одного. Невдовзі робота припинилася, а люди розселилися по всій землі. І було назване це місто Вавилон, бо тут Господь змішав мови. А тих, хто ходить у гордощах, він може понизити.